Вітаю! На улюблених джинсах дірка. Викинути рука не піднімається і з дірками не поносиш. Один із варіантів ремонту – це штопка. Спосіб, яким користуюсь, досить кропіткий, але впевнена, він вартий уваги. Для гарного результату необхідно ретельно підібрати дублюючий матеріал, цього разу я використовуватиму дублерин, нитки та голку. Також не починайте роботу, поки не налагодите гарну якісну строчку. Це важливо. Особливе значення має довжина стібка і техніка виконання штопки. Дублюючі матеріали. Спочатку відмічу ті, які не можна використовувати і чому. Флізелін – нетканий клеєвий матеріал, рветься дуже легко, тому додаткову жорсткість забезпечити не зможе. Його ми не використовуємо. Ще один варіант, який не підходить, але раніше саме його рекомендували, це клаптик джинси. В такому варіанті ділянка виходить дуже товста, втрачає пластичність, із-за чого незручно в процесі носіння та навіть може натирати. Краще всього використовувати тканину, наприклад, бязь, льон або поплін, але цей спосіб вартує окремого відео. Поміж різноманіття дублеринів краще за все підходить дублерин на тканій основі, в ідеалі бавовняний, який повинен бути досить щільний, середньої жорсткості, десь від 60 до 100 грам на метр. Дольова і поперечна нитки однакові, він достатньо міцний на розрив, досить пластичний. Клейовий матеріал краще обирати той, де точковий спосіб нанесення клею, який нанесено тонким шаром. Це також пов'язано із пластичністю ділянки для зручності носіння, щоб уникнути неприємних відчуттів і дискомфорту. Перед штопкою важливо ретельно підготувати ділянку. У випадку, коли дірка близько до швів, ці шви треба спочатку розпороти, продублювати місце з потертостями, старанно вирівнюючи ділянку, щоб вийшло без перекосів. Обережно зрізати зайву бахрому. Зручніше це все буде зробити на рукаві. Це така маленька додаткова дошка на стійці, яка зазвичай іде в наборі із прасувальною дошкою. Я користуюсь улюбленою кравецькою подушкою, яку зробила сама. Вона набита дерев'яною стружкою.
Нитки підбираємо на місці потертості чи розриву. В ідеалі вони мають повністю співпадати з відтінком саме на тому місці, де буде штопка. Зазвичай беруть нитки з номером 40 з поліестру. Їх вважають універсальними, але якщо у вас зовсім тоненький джинс, то необхідно обрати нитку відповідно до товщини матеріалу. Чим більше номер, тим тоньша нитка. Щодо бавовняних ниток, знайти їх дуже складно і кольорів вкрай мало. На жаль, в синтетичних же багата палітра кольорів. Але заради справедливості маю сказати, що на фоні джинс вони таки мають легкий блиск, якщо придивитися. Є матові нитки для вишивки номером 40. Палітра наче достатня, але коштують недешево і як будуть носитися, не скажу, не використовувала. Це вже для тих, кому принципово матові нитки. Цього разу я використовую синтетичні нитки фірми Дортак номером 40. Голка повинна відповідати товщині нитки та джинси. Для штопки краще підійде універсальна з прямим вістрям. Якщо тканина щільна, вибирайте голку з позначкою для джинси або шкіри, оскільки вона має більш гостру заточку. Для дуже делікатних тканин найкраще підійде тонша універсальна голка або голка для трикотажу з заокругленим кінчиком, щоб не пошкодити нитки основи. Як ви вже помітили, штопку виконую, не використовуючи реверс. Щоб візуально було рівно без стягувань і деформацій, обережно розвертаю джинси кожен раз в кінці строчки, залишаючи голку в крайньому нижньому положенні. Може здаватися, що це більш трудомісткий процес, але так ви точно отримаєте кращий результат, хоч і трошки довше. Під час реверсу тканина дещо стягується, навіть коли розправляєте пальцями, причому однієї лівої руки, бо права на реверсі. По-перше, силу прокладати треба неабияку, по-друге, все одно на місці штопки ділянка деформується, і ще й строчка часто виявляється на великій швидкості не дуже якісна, що також впливає на зовнішній вигляд. Просто спробуйте і порівняйте. Прокладаю строчку по дольовій нитці, так штопка візуально краще зливається з тканиною. Винятком може стати лише дірка вздовж дольової. Тоді доцільно змінити напрямок для більш міцного з'єднання. В цьому випадку непомітність штопки буде не на першому місці. Переплетення ниток, до речі, не на всіх джинсах однакове, але в будь-якому випадку, окрім винятку, що вже озвучила, я роблю по дольовій.
Прокладати строчку треба намагатися якомога ближче до попередньої, в ідеалі впритул одна до одної. В більшості випадків одного шару штопки вистачає, але цього разу я вирішила другим шаром застелити тільки місце дірочки, щоб вирівняти за відтінком цю ділянку. Для зручності і більш акуратного вигляду шви, що дуже близько до розривів, розпорюють. Штопають, захоплюючи припуски на шви, щоб забезпечити кращу міцність ділянки. Після виконання штопки знову зшивають та роблять нову відстрочку, якщо вона там була. Відстрочку виконують джинсовими нитками, призначеними саме для відстрочки, але ще один непоганий і більш дешевий варіант – вставити разом дві звичайні нитки відповідного кольору. Зазвичай по товщині виходить досить добре, але ще треба дивитись по виробу. Довжина стібка від 1,3-1,5 до 2 мм. Я рекомендую не більше 2. Обирайте довжину максимально близьку до переплетення ниток на джинсі. Додатково відмічу, що найнепомітніша штопка буде, якщо дірки ще нема. Тобто, як побачили, тканина значно протерлась і вже от-от порветься, то не чекайте дірок. Якщо ділянка на просвіт вже просвічується, ото вже час. Тільки просвічуйте не на лампочку, а на денне світло. Ідеальна штопка вам гарантована. Також штопку бажано виконувати на всій ділянці, де значно протерлось, а не тільки дирку, захопивши край цілої ділянки, щоб уникнути розривів на інших слабких ділянках.
Аж ось і кінцевий результат. Буду дуже рада, якщо було хоч трошки корисно. Вдячна вам за лайк і підписку. Таким чином, мені зрозуміло, що старання були недаремні. Бажаю вам чудових результатів, творчого натхнення і гарного настрою. До нових зустрічей!